Microsoft Dynamics 365 Finance and Operations, розрахунки з персоналом, кадровий облік, запити. В модулі існує набір запитів, кожен з яких надає можливість вивести ту чи іншу інформацію з кадрового обліку. Всі запити згруповані в одну папку, яка називається «Запити». На прикладі штатного розпису розглянемо загальний підхід до формування запитів. Задається дата, на яку виводиться запит, або період. Є можливість вибрати якийсь підрозділ та підлеглі підрозділи по ієрархії. Є можливість додаткові виборки надати або накласти фільтр. Після того, як задані параметри, натискається ОК, режим очікування, сформовано запит. Запит сформовано в формі всередині системи. Принцип роботи з даними. Зверху ми бачимо дату, на яку створено. Знизу ми бачимо рядки та стовпчики. Тут у нас штатний розпис, тобто набір усіх штатних одиниць і дані по кожній штатній одиниці, чи прив'язаний, чи не прив'язаний співробітник. У стовпчиках деталізація даних по штатному розпису та співробітнику. Слід розглянути загальний підхід, який прийнято в усіх запитах до організаційної структури. Є набір стовпчиків, котрий однаковий із запита в запит, котрий розкриває всі рівні ієрархії, що присутні на даному підприємстві. Таким чином, по кожному рівню можна створити фільтрацію або передивитись дані. В запиті ми бачимо додаткову інформацію по штатній одиниці та співробітнику. Аналогічно можна сформувати запит дані по співробітнику. В параметрах цього запиту можна побачити безліч налаштувань, котрі відповідають за вивід тих чи інших даних у фінальний запит. Дані для звіту, штатна одиниця, умови праці, стаж, контактна інформація, адреси і таке інше. Вони всі представлені на екрані. Так само є можливість вибрати код підрозділу та його ієрархію. Натискаємо ОК, режим очікування, сформовано запит. Як ми бачимо, запит сформувався у формі, яка належить системі. Робота з цією формою. Є можливість сортувати по стовпчику, є можливість накласти фільтр по якомусь стовпчику за аналогією з Excel. Накладаємо фільтр. Крім того, є можливість цей запит, ті дані, котрі зараз є на екрані, експортувати у Excel. Результат експорту – файл Excel з тими самими стовпцями, з тими самими рядками, котрі були на екрані.
А далі доступні всі функції системи Excel для роботи з цими даними. На прикладі можна подивитись інші запити, котрі були експортовані у Excel. Запит «Прийняті співробітники». Ми маємо співробітник, ПІП, ІНН, дата прийому, дата наказу. За аналогією з іншими запитами ми маємо набір стовпчиків, котрі відповідають за ієрархічну структуру. Ще раз проговоримо, що ці стовпчики однакові в усіх запитах. Далі дані по співробітнику. Запит по винагородах. Для кожного співробітника може бути декілька рядків. В кожному рядку окрема якась винагорода. І дані по цій винагороді. Вид надбавки, ось вони різні для співробітника, значення надбавок різні і таке інше. Це винагороди та компенсації. Запит по відпустках. Для кожного співробітника є набір даних, що несуть інформацію по відпустках. Планові дні відпустки, використано днів, залишилось днів і таке інше. А також додаткова інформація по підрозділу та по співробітнику. В цьому відео ми розглянули всі запити і підходи до їх формування у кадровому обліку.